Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог вищої категорії з стажем роботи тридцять років і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом роботи лазерним лікуванням деяких жіночих проблем. Власне, більше вже понад десяти років я працюю, власне, з лазером. І, чесно кажучи, я в нього закохалася. Я свій вибір зупинила на Asclepion Dermablade. Чому лазер? Чому цей? Чому ербій? Тому що, по-перше, процедура дуже лагідна порівняно з іншими лазерами. По-друге, вона абсолютно безпечна, без побічних ефектів, достатньо швидка, тобто протягом п'ятнадцяти хвилин я можу вирішити багато проблем, з якими до мене звертаються жінки. Мінімальний період реабілітації, ну і ризик інфікування або кровотечі практично відсутній. Подібно до лазерного омоложення обличчя, Juliet використовує спеціальну енергію, яку м'яко доставляє до тканин, яка діє, стимулюючи на колагенез, на вироботку фібробластів, а також неоангіогенез, що відбувається на еластичності тканин, на їх щільності, на їх зволоженні, і ми отримуємо ті ефекти, заради яких ми використовували цю процедуру. Як відбувається сама процедура? Завдяки унікальній одноразовій насадці Juliet, яка є абсолютно індивідуальною, яку, до речі, ви другий раз ніколи не використаєте, чим грішать деякі інші апарати. Використовуючи цю насадку, яка є індивідуальною і яка достатньо легко входить в піхву і має достатньо чітку розмітку, а також завдяки системі оптичній спеціальній, ми маємо можливість доставити енергію безпосередньо в місце, яке нам потрібно, розподіляючи її по всій поверхні піхви. Завдяки розмітці, обертаючи на триста шістдесят градусів, наша насадка гарантує рівномірне розподілення енергії. Завдяки абляції і термічному ефекту ми маємо ефект двохфазної обробки, який викликає миттєву регенерацію тканин, що призводить до її подальшого зволоження, ущільнення і вирішує, власне, ті питання, заради якого ми його використовуємо. Завдяки таким новітнім технологіям ми маємо можливість покращити багато симптомів, з якими стикаються наші жінки в певні періоди свого життя, і робимо їх життя більш комфортним і яскравим. Приєднуйтесь!